Вітаю, друзі! 30 квітня, середа. Зелені гниди успішно іпуть Дональда Трампа і його адміністрацію в питанні укладання угоди про надра. Кажуть, зірвалось. Кажуть, летіли підписувати рамкову угоду, а міністр фінансів Бессент сказав, треба всі підписувати. А вони не можуть, бо це ж потрібна ратифікація. Ну, брешуть. Як шелудиві пси, бо ратифікація для рамкової угоди абсолютно не потрібна. Рамкова угода – це угода про наміри укласти конкретні угоди, які тоді вже будуть підлягати ратифікації. Що відбувається? Вони тягають за ніздрі, за носа водять адміністрацію Трампа зелені гниди і насміхаються за завданням глобалістів. Я знав, що угоди не буде. А або якщо буде, то буде фуфло. Або буде рамкова, а потім не буде основної. Або буде щось, але не буде ратифікації. А все чому? А все тому, що вже угода є з Британії, все віддане бритам, я розповідав, проводив розслідування і так далі, і так далі. А тепер увага! Повідомлення про те, що завдячуючи позиції міністра фінансів США і адміністрації США було зірвано підписання угоди, з'явилося у виданні Financial Times, близькому до глобалістів. І я стверджую, що ця публікація писалась в Києві, писалась українцями, писалась українською мовою, а потім була перекладена на англійську і розміщена в Financial Times для того, щоб годувати нею українських лохів. Щоб лоха робити з Трампа і тягати його за носа, за ноздрі водити, а українським лохам розказувати, це ж поганий Трамп не хоче угоди, а не ми. Це він нас хоче поіметь, а не ми його. Розумієте? Зелені гниди створюють в Україні образ ворога з Трампа.
Вони як стояли на платформі антитрамп, так і стоять і добиваються всього. Пропоную, друзі, розібрати статтю Financial Times. Ось її переклад у мене. Переклад просто в Google вбиваєте, і навіть акценти, навіть нахили, все українське, рідненьке, в Києві написане, в Financial Times опубліковане. Угода між США та Україною про мінерали зіткнулася з перешкодою в останню хвилину. Статтю, мабуть, написали ще дня 3 тому, домовились з Financial Times про публікацію, ну але. Угода під сумнівом. Перша віце-прем'єрка України Юлія Свириденко летить до Вашингтона. Летить, не летить, не знаю. США та Україна зіткнулись з перешкодами в останню хвилину в середу, коли були на межі підписання рамкової угоди щодо розробки українських корисних копалин. До речі, видання інше, Bloomberg, здається, каже, що їхні кореспонденти, люди в Білому домі кажуть, ніхто ні до якого підписання не готувався і не готується. В угоді, яку вони мали підписати після марафонських переговорів, з якою ознайомилась Financial Times, йшлось про те, що США та Україна шляхом розвитку природних ресурсів Києва та створення спільного інвестиційного фонду прагнутимуть створити умови, необхідні для збільшення інвестицій у гірничо-видобувну промисловість, енергетику та пов'язані з ними технології в Україні. Перша віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко в середу вилетіла до Вашингтона, щоб підписати угоду з міністром фінансів США Скоттом Бессентом, повідомили троє українських чиновників після того, як переговорники неодноразово працювали допізна, щоб узгодити умови. Але проблеми виникли, коли літак Свириденко прямував до США, і команда Бессента сказала їй, що вона повинна бути готова підписати всі угоди або повернутись додому, повідомили троє людей, знайомих з цим питанням. Американці хочуть, щоб українці підписали рамкову угоду, другу детальну угоду про фонд, яка завершить повну угоду щодо корисних копалин, та третій технічний документ разом у середу.
Повідомили три джерела, які були ознайомлені з ситуацією. Людина, знайома з позиції США, повідомила в середу, що Україна намагалась переглянути умови, узгоджені на вихідних, і що Свириденко було наказано не летіти до США, доки угоди не будуть остаточно узгоджені. За словами людини, складні питання стосуються управління механізму прозорості та відстеження коштів. Але угода може бути підписана вже в середу, якщо Україна повернеться до початкових умов, сказали вони. Президент Трамп сказав, що час зробити це зараз, і ми рухаємося з усією навмисною швидкістю для досягнення цієї мети, сказав речник Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Українці заявили, що американська звітність була неточною і що вони не можуть підписати всі документи в середу, оскільки угоду про фонд має ратифікувати парламент їхньої країни. Брешуть, брешуть, брешуть. Рамкова угода не потребує ратифікації. А основна угода про фонд буде ратифікована після підписання. Спочатку підписують угоду, а потім ратифікують. Брешуть, на лоха розраховують. Один український чиновник сказав, що вони стурбовані тим, що США нічим не будуть задоволені. Ми готові підписати рамкову угоду сьогодні, сказали вони, але додали, що шанси трохи кращі, ніж 50 на 50. Знову брешуть, водять за носа американців, будуть тягнути, рік підписувати, а потім зірветься. Це план. Це план зелених гнид. Під час суперечок в середу прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, щойно будуть узгоджені всі остаточні деталі, що, я сподіваюся, станеться протягом наступних 24 годин, угоду буде підписано і ми зробимо перший крок. Вони не підпишуть всі три угоди. А якщо підпишуть, зроблять, щоб їх парламент не ратифікував те, що необхідне. Рамкова угода прямо не пропонує гарантій безпеки США, яких прагнула Україна, але в ній угода називається виразом ширшого довгострокового стратегічного узгодження та відчутної демонстрації підтримки Сполученими Штатами Америки безпеки, процвітання, реконструкції та інтеграції України в світовій економічній системі.
Остання версія угоди щодо корисних копалин була досягнута після того, як Київ домігся значних поступок від адміністрації Трампа, що лише майбутня військова допомога враховуватиметься як внесок США в угоду. Цей розвиток подій ознаменував би важливий крок уперед у складних відносинах між Вашингтоном і Києвом після того, як церемонію підписання попередньої угоди було скасовано в лютому після публічної суперечки в Овальному кабінеті між президентом США Дональдом Трампом та його українським колегою Володимиром Зеленським. Після цього зіткнення Трамп наполягав на тому, щоб мільярди доларів минулої військової допомоги США розглядались як позики, які мають бути погашені через угоду. Але Зеленський відхилив цю пропозицію. Команда переговорників Трампа надіслала нову пропозицію, в якій зазначала, що лише минула військова допомога Києву враховується як внесок США в угоду. Друзі, ну, ви бачите, як вихваляють Зеленського, який боровся, ну, писали зелені гниди. В неділю Шмигаль заявив, що цю лінію було скасовано після того, як Україна чітко визначила свої червоні лінії. Ну, їм поступились навіть цьому, але вони нічого підписувати не будуть. Не будуть. Він звернувся до Вашингтона після важливої зустрічі з Бесентом для узгодження останніх деталей. За словами українських чиновників, за тижні, що минули після зустрічі в овальному кабінеті, яка зірвала переговори після того, як Київ співпрацював з американською юридичною фірмою для сприяння переговорам, переговори стали більш конструктивними. На початку цього місяця Київ і Вашингтон підписали меморандум про наміри, зобов'язавшись просувати угоду щодо інвестиційного фонду в рамках угоди, що охоплює природні ресурси та енергетичні активи України. В угоді зазначено, що після її набрання чинності будь-яка нова військова допомога США, включаючи пожертвування систем озброєнь, боєприпасів, технологій або навчання, вважатиметься капітальним внеском Сполучених Штатів Америки. Трамп висловив зростаюче нетерпіння через застопорені переговори про припинення вогню та сумніви щодо готовності президента Росії Володимира Путіна серйозно долучитись до мирної угоди, яку він сподівався досягти протягом перших 100 днів свого перебування на посаді. Друзі, ну ви бачите, масло масляне.
В Києві написали, в Financial Times надрукували, українцям як лохам скормлюють. Ну і от десь отака от історія. Друзі, здається мені, що ми на фінішній прямій. І найближчим часом ми побачимо і санкції відносно зелених гнид і самого оточення Зеленського. Найближчими днями ми можемо, тижнями побачити вихід США з мирних переговорів по Україні. Ми на дуже і дуже тонкому льоді. І зелені гниди просто підривають його під державою. Можу сказати так, вони є демонтаторами, вони є підривниками української державності і утилізаторами української нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.